Знову на вулиці сира дощова погода в нас. Сонця немає, плюс шістнадцять літо начебто. Плюс шістнадцять. Що в нас тут? А в нас тут, дивіться, вісімдесят градусів. Ну і так донизу трошки менше є. На самому низу сімдесят градусів. Чому? Бо вчора було сонечко, позавчора було сонечко, і воно запасалося, запасалося, у нас постійно росла, росла температура, ми не доби-, не вибиралися стільки тепла. Але це утеплення п'ять сантиметрів, оце тепленьке тут. Оці гаря-, термометри гаряченькі, в кожен цей вихід гаряченький, тут гаряченький, а рушничок гаряченький, і на дворі холодно, сиро, в ванній кімнаті у нас зараз двадцять, ну майже двадцять дев'ять градусів. Якщо хтось там приймає душ, від води йде тепло. Ну, це у нас буде робитися ремонт, це, це ми розуміємо, що це все старе, це тимчасове вже воно відслужило своє, але тут відповідь на те, хто ка-, хто запитує, для чого вам стільки гріти води. Тобто ми водою знову, сонця немає, тепла немає, ми водою користуємося наповну, на сто відсотків, без економії, без нічого води. Як то кажуть, лий залийся гарячої, в кімнатах тепленько, рушнички гаряченькі, тут рушничок все просухесеньке, красота. Коли немає запасу, ви там грієте якісь там сто літрів, це у вас, ну, <laughs> ну нам на один день сто літрів було б мало, звичайно, помитися. Ну, може, якщо нагріти вісімдесят градусів і розбавляти, то ще так. О, якщо ви грієте сто літрів, то на сьогодні є, другий день вже там і немає, розумієте? В один день сонця багато, його немає куди подіти. Другий день сонця немає, нема звідки взяти. А так, коли є, ми закумулювали сюди енергію теплову, а коли немає сонця, йде дощик, ну, я думаю, що видно, як з криші капає. Плюс шістнадцять. Плюс шістнадцять, знаєте, так, <laughs> ще й сиро, прохладненько. А в ванній кімнаті тепленько, сухенько. Це ж не тільки в цій ванній кімнаті, в другій там ми показуємо тепла підлога, теж рушничок гріється, там теж все теплесенько, користується на два будиночки з десяти панелей, це, ну, води з надлишком поки що. Якось так.